Дуже цікаве наступне питання: як уникнути затримок у будівництві? Це питання наладки процесів всередині компанії. Це чітка робота команди від виконробів, начальника дільниці до е, оплати, до бухгалтерії і до е, служби постачання або до снабження, там російської мови, ми так більш звикли. Е, тут задача, щоб матеріали, по-перше, були замовлені в термін, але не раніше, ніж за кілька днів до того, як вони будуть вкладені в будівлю там, чи змонтовані, для того, щоб тут не е, було скупчення матеріалів, щоб вони не лежали там, не чекали місяцями своєї черги, а замовник відносно не заморожував свій бюджет. І також постачання має працювати, це наша служба постачання, вона так має бути налаштована, щоб вчасно замовляти, щоб не було простоїв через те, що щось не довезли, чи щось там десь там не встигли замовити, чи ще щось. Це відладка внутрішніх процесів. Коли у вас в компанії все чітко напрацьовано, коли люди працюють досить е- тісно між собою, тоді таких проблем не буде.